18 розділ, ми будемо читати Євангеліє від Луки, 18 розділ, перший вірш. Слухайте уважно, 18 розділ Євангелія Луки, перший вірш. Він, тобто Христос, розповів їм, людям, учням, притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Ще раз прочитаю. Розказав їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. І так Ісус сказав, що треба. Перше, треба молитися, і друге треба. Я звертаю вашу увагу, треба не занепадати духом або не здаватися. Ви знаєте, я пригадую одну історію за одну американську плавчиню, дуже таку відому, і яка встановила немало рекордів. Вона плавала наскільки от потужно, і ніхто не міг побити її ці рекорди. Одного разу вона вирішила в океані пропливти якусь дуже велику відстань. От її готували до цього, вона готувала до цього запливу. Навіть перед самим прыжком у воду її намазали спеціальним жиром, щоб холодна вода так сильно на неї, не впливала. Але у день, коли мав бути цей заплив, був такий дуже сильний туман. От наскільки сильний туман, що от просто нічого не було видно. Але не дивлячись на це все, вона вирішила пригнути в воду і пливсти. Вона так зробила. І ось в цьому тумані вона пливла. Біля неї були шлюпки, люди, які її дивилися за нею і все спостерігали, навіть акули підпливали, там їх відганяли і так далі. Вона пливла зі всіх сил. Перед нею густий такий туман, вона нічого не бачила перед собою. Пливла і пливла, пливла і пливла. Але от оцей момент нічого не бачить перед собою, ніяк не може зрозуміти, де ж той фініш, де ж та межа, коли вже кінець. І вона старалась, вона пливла. І в якийсь момент вона вирішила зупинитися. Зупинитися і сказала: все, більше я не можу. М'язи кам'яніють і так далі. Холод сильний. І ви знаєте, вона зупинилася, її витягли у човен, чи ту шлюпку, яка там була ось біля неї. І на її превелике здивування, вона просто дуже сильно була, знаєте, вражена, що фініш був так близько, що вона могла буквально ще метрів 5-6, і це був би світовий рекорд. Це вже була би та ціль, до якої вона, власне, мала допливсти. Причиною, чому вона цього не зробила, сильний туман, густий туман, нічого не видно. Ти йдеш як просто по приборах, ти пливеш і не знаєш, де буде зупинка або де твій фініш. Друзі мої, саме через туман вона не змогла досягнути фінішу. Я скажу так, вона здалася, вона зупинилася, вона не рухалася далі. І ви знаєте, в нашому житті бувають дні, або навіть тижні, або навіть місяці, коли стоїть сильний і густий туман.
Я пригадую момент, ви пам'ятаєте пророка Ілії. Біблія каже, що він лежав біля куща, і в його розумі туман розпачу, печалі і невдачі. В Слові Божому написано, що Ілля впав духом і навіть просить собі смерті. Ілля здався, Ілля зупинився, Ілля в розпачі. Або навіть той же самий Мойсей. Ми читаємо про Мойсея. Це було подібно, коли він був в тумані розпачу, він не розумів, чому Бог послав його, але служіння не має успіху. Більше того, фараон стає ще більш жорстоким, а євреї ще більш страждають. І у мороці туману Мойсей готовий здатися, вернутися назад. Ви знаєте, друзі мої, брати і сестри, у житті бувають такі дні, що через густий туман обставин, переживань, болі, здається, нічого не видно наперед. І хочеться насправді просто здатися, опустити свої руки, зупинитися. І пам'ятаєте, Ісус показав жінку, вдову, до речі, в житті якої прийшов густий туман. Їй був дуже потрібний захист від супротивника. Ось так в контексті написано. Беззахисній людині потрібен захист. Скажіть амінь. Беззахисній людині потрібен захист. І знаєте, бути захищеним – це відчувати чиєсь надійне плече, що хтось неодмінно допоможе, заступиться, що хтось вступиться за тебе. І в її контексті, в її ситуації це було надзвичайно потрібно. Вона в цьому надзвичайно мала потребу. Вдова відчувала себе навпаки, вона була незахищена. Напевно, вдова – це найбільш незахищена верства населення. Хто її захистить? Кому вона потрібна? Хто за неї вступиться? Хто скаже або замовить слово за неї? Вона була стривожена, їй було страшно перед її супротивником. І я хочу сказати, дорогі мої, а як ти зараз себе почуваєш? Ось ми на конференції, ось ми тут в цьому гарному зібранні, лунає слово, звучить проповіді, пісні. І стоїть питання, а хто твій супротивник? Що стало проти тебе? З чим борешся ти? Що зараз в твоєму житті? Хто чи що приносить туман в твоє життя? І я знаю, що Бог бачить серце твоє. Він бачить, чим наповнена внутрішність твоя. Можливо, це якась невдача, можливо, хвороба, яка довго не проходить, можливо, тебе зрадив вірний друг, можливо, тебе звільнили з роботи, можливо, тобі важко справитись з собою, і боротьба, спокуси, і ти просто хочеш здатись.
Сильний туман. Тобі нічого не видно попереду. В серці, можливо, біль, і ти не знаєш, як далі рухатися. Я говорю тобі сьогодні, що кожен із нас проходить періоди, коли в житті туман. Кожен із нас проходить свій заплив, коли ти хочеш здатися і зупинитися, тому що ти не бачиш перспективи і нічого попереду хорошого. Послухайте, Ісус показує, що навіть у беззахисна вдова не здавалася. От він спеціально показує в притчі, наводить приклад вдови, беззахисної людини, яка не здавалася. І я собі думаю, якщо вдова не здавалася, якщо вона продовжувала просити захисту, якщо вона йшла і далі молила і просила про те, щоб її заступили, то чи ми з вами, ми, брати і сестри, здамося? Перед її очима туман, суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Стіна, яка, здається, неможливо зрушити її. Давай скажу так, Голіаф, якого, здається, неможливо перемогти. І в нашому порою в житті бувають гори, які, здається, ніколи не піднімуться і не кинуться в море. Яка твоя гора? Який твій Голіаф? Перед чим ти сьогодні стоїш? Хто сьогодні перед тобою супротивник? Хто бореться? Хто піднімається проти тебе? І я сьогодні хочу сказати, дорогі мої, ця вдова не здалася. Вона боролася до переможного кінця. Давайте скажемо слава Богові за це. Вона боролася, вона не зупинилася, вона продовжувалася. Але я хочу сказати, послухайте мене уважно, ти не є беззахисний. Я не є беззахисний. Ми не є беззахисні, як вдова. У тебе і мене є батько, і цей батько на небесах. Слава Богові про це. Ти не беззахисний, ти не один, ти не оставлений, ти не вдова. У тебе є небесний Отець, батько, який любить тебе, піклується про тебе і дбає про твоє життя. Пам'ятай це. Пам'ятай, що є той, який зацікавлений в тобі, той, який завжди прийде на допомогу, той, який сказав, не залишу тебе і не покину тебе, і буду з тобою. Тому сьогодні я говорю, який б не був в твоєму житті туман, і що би тебе не стримувало, можливо, тобі вже зараз хочеться, ні, я вже вилажу з цієї води, я більше не можу йти вперед, мені тяжко. І я говорю, що це різний може бути супротивник. Хто твій супротивник? Що на тебе зараз впливає? З чим ти зараз борешся? Що для тебе тяжко? Де для тебе зараз найбольніше місце? Я говорю сьогодні тобі слово. Послухай уважно, це слово від Господа, де написано це слово від самого Господа Ісуса. У 7 і 8 вірші написані слова, такі слова, важливі слова. То хіба Бог Не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде віру на землі? Скажіть, слава Богові! Наш Господь оборонить тебе негайно. Наш Господь, який чує твою молитву, який чує твої благання, який чує і бачить твої сльози, Він прийде і негайно тебе оборонить. Амінь. Які би не були переживання, і з чим би ти сьогодні не зустрівся, який би не був туман, можливо, нічого не видно, і тобі здається, що взагалі може бути, що може змінитися. Я говорю тобі сьогодні в ім'я Ісуса, Батько на небесах прийде в твоє життя негайно, в твої обставини негайно, в твої переживання негайно, в твою біль негайно. Хто твій супротивник? Хто бореться проти тебе? З чим ти борешся сьогодні? Хто повстав проти тебе? Для Ілії це була Ізавель, для Мойсея це був Аарон, можливо, Маріам, можливо, інші люди. Но говорю тобі, що Бог заступиться за тебе. Амінь. І я сьогодні говорю про те, що нам дуже важливо розуміти. Послухай уважно, не здавайся. Не здавайся. Це слово сьогодні. Це те, що важливо положити в своє серце. Це те, що важливо сказати собі. Я не здаюсь. Мій Господь негайно вступиться за мене. Твій батько захистить тебе і не забариться. Тобі потрібно молитись і не падати духом. І я вірю всім серцем, що захист прийде неодмінно, вчасно. Який би не був туман в твоєму житті, він розсіється. Амінь. Ви знаєте, туман розсіється. Ви знаєте, туман не постійний. Ви знаєте, після ночі приходить день, приходить ранок, і сонце сходить, і все прийде в твоє життя. І те, з чим ти сьогодні борешся, що тобі тяжко, те, що приносить тобі біль, все прийде і розсіється, тому що Господь вступиться, тому що Господь допоможе. І я глибоко вірю, брати і сестри, ти прославиш Бога, тому що Бог покаже свою славу. І я хочу з вами молитися в ім'я Ісуса Христа. Я не знаю, з чим ти сьогодні борешся, який туман прийшов в твоє життя, хто твій супротивник і наскільки тобі сьогодні боляче, але я точно тобі хочу сказати, твій батько поможе тобі. Він підтримає тебе, він вилікує тебе, він виручить тебе, він захистить тебе, він помаже тебе і він дасть тобі благодать і успіх в житті і служінні. Єдине, що запам'ятай, не здавайся.
Не здавайся, пливи далі, рухайся далі, борись далі, молись далі, взивай далі, подвізайся далі, свідкуй далі, служи далі, посвячуй себе далі, жертвуй далі, рухайся вперед, не здавайся. Нам потрібно прийти до тихої гавані. Нам потрібно всім з вами перемогти і бути в числі тих, хто не здався, але отримав повну нагороду від Господа. Нехай поможе Господь. Давайте ми піднімемося в ім'я Ісуса Христа.